Добрий вечір, друзі.
Добрий вечір.
Вітаю вас, вітаю тебе, друже, вже в новому році. 2023 рік. Ну, сподіваюся, рік нашої перемоги.
Так.
Так хотілося б. Ну, перше от хотів тебе запитати, ми вже з тобою якось це обговорювали, хоч пройшло вже 4 дні, але привітання лідера нашої держави, ну, президента нашої держави з Новим роком і виступ бункерного діда, да? Або диктатора держави-агресора. Які у тебе асоціації взагалі, відчуття? От, чи взагалі, так би мовити, воно вже минулося, чи є все ж таки щось, що б ти хотів сказати нашим друзям, нашим глядачам, нашим підписчикам? Да, друзі, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки і розповсюджуйте нашу аудиторію, щоб критично мислячих становилось більше і більше. Що, друже?
Ну, взагалі-то в тих умовах, які зараз переживає Україна, хотілося б чути від президента програмну річ. Якісь програмні речі, суттєві. Ну, це було таке емоційне, гарне, це було такий художній твір, зворушливе, да, зворушливе звернення.
Згоден. Ну, зворушливе, да, зворушливе, та емоційне, да.
Його марно аналізувати, воно побудовано на емоціях, на тому, що люди хотіли, сказати їм те, що вони хотіли почути, і прослезитися від того, від чого вони хотіли прослезитися. От ніяких програмних таких речей сказано не було, хоча в цілому, ну, такий собі гарненький виступ, щемливий, але навряд чи він взагалі потребує аналізу. Те саме, до речі, і виступ Путіна, хоча, ну, Путін, по-перше, і не артист, от, і по-друге, там, ну, взагалі він свідчить про абсолютно <laughs> принизливе ставлення до власної аудиторії. Не стільки сам там виступ, він того не вартий, щоб його аналізувати, але от оточення. Тобто це ж треба вже так ні в що ставити російську спільноту, щоб весь час для декорацій використовувати одні й ті самі, <laughs> значить, одних і тих самих ФСБшників. От. Нічого нового ми там не почули, крім меседжу про те, що Росія має готуватись до виснажливої боротьби з усім світом.
Повністю, друже, з тобою згоден.
Да. І головний,
Тобто він дав сигнал для внутрішньої аудиторії, та й для нас, щоб ми не розслаблялись, бо цей мордор буде готуватися, і внутрішня аудиторія, на жаль, сприймає це.
да.
На жаль, його внутрішня аудиторія, його етнос це сприймає на фоні військових, тобто важкі часи, весь світ проти них, весь світ щось хоче їх загарбати, і вони будуть пручатися, да, носії єдине якогось свого бреда, от, але ж для нас це сигнал.
Так. Да, а вони єдині носії якоїсь там, якоїсь незрозумілого.
Не розслабляємось, бо цей мордор буде постійно, ну, бути загрозою для всього світу і для нас перш
Ти знаєш, я навіть після того, як оце подивився, це вчора був на чергуванні, була можливість вийти в інтернет. От, я навіть просто відволікся від оцих тем війни, миру, значить, з тим, щоб переконатися, що таки серед росіян є люди. Просто подивився кілька блогів там на тему мистецтва, там різні, там, де люди втікають від отої дійсності політичної, як ми колись тікали, хтось в гори, хтось в мандри, хтось в поезію, від соціалістичної дійсності, так і в Російській Федерації. <laughs> Я переконався, що таки в них лишилось щось, в декого щось людське, подивився там ото блоги музикантів, які не пруться в політику, залишаються в музиці і ховаються там від політики. Ну, для того, щоб хоч переконатися, що все-таки вони не тотально у всьому зомбовані, да.
зомбовані. Але більшість, на жаль, підтримує.
Але більшість, на жаль, дійсно зомбовані.
Більшість, на жаль, друже, підтримує, і нам розслаблятися не можна. Давай тоді, що ти вважаєш найголовніше сказати нашій аудиторії от на початку цього року?
Ну, ці події.
Що маємо ми, на чому сконцентруватися, що маємо, так сказати, про що, так би мовити, турбуватися, на чому сконцентрувати наші зусилля от на початку цього, на мій погляд, дійсно історичного року.
Ну, основний меседж цього року те, що дійсно, я так думаю, я згоден із тими, хто передбачає, що Росія чергово оголосить, ну, верніше, вона і не припиняла мобілізацію, але зараз буде оголошення або продовження, активне продовження мобілізації, вони таки будуть гарматне м'ясо гнати на фронт.
Да.
От, а такою знаковою подією відбулися вибухи в Макіївці, де було нашими військами знищений гуртожиток мобіків, мобілізованих.
От, і там, ну, величезні. Росія, як завжди, приховує ці втрати, вже є витоки про те, що відповідну команду приховувати втрати дав Шойгу, але це знакова подія навіть не тільки в тому, що ну, за одномоментно було знищено велика маса окупантів, скільки в тому, що це вперше взагалі Російська Федерація, її суспільство, її населення, блогери помітили ці втрати. Це перший раз, коли вони відреагували на те, що їх таки масу гине. Їх таки маса гине.
Ну, це свідчить про дієвість наших Збройних сил, про те, що ми вже більш і більш, так сказати, дії успішні.
Да. Ну, для них це може бути переломним моментом. Чому? Тому що в чотирьох містах оголошено у них траур в Саратовській губернії, в чотирьох містах. Тобто це подібні події можуть, можливо, спровокують на якісь масові протести, на те, що відкриється, так би мовити, другий антивоєнний фронт уже з території самої Росії, або почнеться незворотні процеси розпаду.
Дуже будемо сподіватися, що якесь усвідомлення у них почнеться. От, що ти вважаєш за знаковим, за базовим зараз?
Почнеться, так.
От, які питання найчутливіші, можливо, внутрішній порядок денний, от, можливо, загальнонаціональний, геополітичний?
Ну, на загальнонаціональному, так як я аналізував, які новини, от місцеві новини, виявлена депутатка з подвійним громадянством серед наших політиків, начебто лідерів патріотичного руху в Європейській солідарності. Виявилося, що і не проста депутатка, а секретарка їхньої, секретар їхньої партійної організації, виявилося, має подвійне російське громадянство. От. Це взагалі ні в які ворота не лізе, по-перше. По-друге, воно багатозначно про що говорить. Про те, що дуже адаптуються вчорашні, і вони швидко міняють одяг, міняють кольори. Ще вчора російське громадянство, сьогодні вже, так би мовити, патріотична українська антиросійська патетика. От така ж сама ситуація. От у нас оприлюднили звукозапис розмови помічника голови обласної військової адміністрації з працівниками підприємства «Дороги Сумщини», де він дає їм в грубій, в тому числі матюковій формі, наказ, хто має виграти тендер, хто не має виграти тендер, От, і там допускає взагалі погрози фактично на адресу того. Як от, і що свідчить про те, що одні в окопах стримують ворога, захищаючи батьківщину, а інші за їх ротами продовжують той самий дерибан. А це, до речі, дорожня тема, і вона викликає дуже багато цікавих роздумів. Ну, наприклад, а які дороги там чомусь ремонтувалися? Чому дорога на Чорнобиль напередодні військового вторгнення розширювалася і ремонтувалася дорога, на якій взагалі одна-дві машини за сутки проїжджає від Києва до Чорнобиля? Ну, навіщо її ремонтували і розширювали? Чи не спеціально для танкових колон? От. Ну і багато-багато-багато такого чого різного. От, що заставляє задумуватися. Ну і сам факт. Ми бачимо багато таких викриттів, які роблять журналісти. А ми щось не бачимо подібних викриттів від тих, хто за своєю професією, посадою і заробітною платою повинен був би це все забезпечувати. Ну, дивись, у судді Конституційного суду подвійне громадянство знайшли журналісти, і майно на окупованій території, майно в Росії. У заступника голови Верховного суду і судді Господарського суду подвійне громадянство знайшли журналісти. Тут у нашої, значить, партійки знайшли журналісти. А де ж? Це ж проста маніпуляція. Що це не робить Служба безпеки України? От. Тобто, взагалі, таке враження, що боротьба зла проти зла вічна і не встигаємо його застрелити в одному місці, як воно вже народжується і поширюється в іншому.
Це ж уже наш внутрішній порядок денний, друже. Але ж ти ж чудово, так же я сподіваюся, як і я, бо ми ж вже ж, слава Богу, пройшли, ну, не маленький з тобою шлях. Чудово усвідомлюю, що, ну, по-перше, критично треба до цих відкриттів ставитися, треба перевіряти це. І оце питання, що ти задав, чому журналісти? А ні. Але ж ти пам'ятаєш, що можуть знаходити інколи журналісти або журналісти в лапках. Ти ж не одну кампанію разом зі мною був, що там про мене знаходили, так би мовити, що навіть в страшному сні неможливо уявити, там, в які одяги одягали оці тоннами листівок.
Ні, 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 але витягів із паспортних реєстрів Російської Федерації про тебе не знаходили.
Ні, згоден, але ж фабрикувати можна будь-що.
<laughs> Так що
Але я вважаю, що все це треба перевіряти. Для цього ти абсолютно вірно сказав. Є відповідні служби, які отримують достойні зарплати зараз, які мають тримати це на контролі. Але ж пам'ятаєш, ото дитяча така загадка з таким підтекстом, як правильно, щекатурка или штикатурка? А виявляється штукатурка. Да?
Штука, да.
Так от, не вкидують такі шуміхи, так би мовити, інформаційні. От мене дуже зацікавило питання, яке ти підняв, дуже чутливе питання, дуже важливе питання. І з точки зору, ну, скажімо, можливої корупції, і тут має бути своє розслідування. Хоча я вважаю, що запит після війни, після нашої перемоги, а я думаю, що вона безперечно буде, на соціальну справедливість буде дуже величезний. Але зараз запит головний на те, щоб вижити, витримати і перемогти. І от тут питання, коли кажуть про тендерні процедури, то дороги, от, да, от це ДП, дороги Сумщини, ти абсолютно вірно.
Да.
Але ніхто щось не піднімає питання, а нафіга, вибачте, їх взагалі зараз робити? Друже, навіщо робити взагалі дороги? Дороги треба, якщо взяти Сумщину, мінувати, погодься, перекопувати, робити неможливими по них проїхати, бо ще раз хочу повернутися, друзі, до попереджень генерала Залужного, генерала Кривоноса про велику вирогідність повторного масштабного вторгнення. А зараз кажуть, що через північ, тобто через Сумщину. І зараз оці, і зараз, друже, оці 10 мільярдів треба не ремонтувати щось, щоб комусь було зручніше їхати, а треба навпаки їх мінувати.
Ну, ми це зараз відчуваємо. До речі, да.
Треба з кожного села, з кожного хутора створити фортецю, перекопати, замінувати, зробити бліндажі. От туди треба вкладати ці, вибач, 10 мільярдів, так мовити, бюджетних коштів, а не, так би мовити, будувати логістику для майбутнього інтервентів.
Будувати логістику для майбутніх інтервентів.
Ну це ж взагалі дурня. Ну, безперечно. І от я б акцентував увагу влади.
Але, Олександр Іванович, але все вирішується тоді, коли ти візьмеш такий із чуток коефіцієнт відкату і помножиш на цей коефіцієнт суму, виділену на утримання цих доріг. Оці 3 мільярда, коли помножиш на 3%, вийде так не багато, не мало 10 мільйонів доларів. І тоді зрозуміло, чому цей помічник голови військової адміністрації пішов раптом, не маючи жодних повноважень, у дирекцію ДП «Дороги Сумщини» і розказує, кому повинні бути віддана перемога на тендерах. Причому завдяки війні там же ж деякі довідки неможливо отримати.
Але дехто ж таки може їх отримати, маючи близькість до адміністрації, так?
Але як бувши слідчий,
І це, тобто є простий, абсолютно простий механізм квазізаконного забезпечення перемоги Іванова чи Сидорова.
ні, безперечно.
Бо Іванову ми довідку дамо, Сидорову скажемо, що війна, довідки ми не дамо, і ось тобі перемога на тендері. А одночасно законодавець раптом вкладає новий закон, що переможець тендера може змінити протягом року свої пропозиції, збільшити. Він переміг, тому що обіцяв за 10 тисяч побудувати, а тепер змінив, і воно виходить 100 тисяч коштує.
Друже, я прихильник, як і ти, щоб розібрались в цьому правоохоронні органи, дали оцінку. От, але ж як бивший слідчий, дуже дивним от, оце виявляється і посил, і виявлення журналістами, і взагалі запис цієї розмови. Таке складається враження, що це щось на кшталт, ну, вибач, провокації. Хоча якщо це дійсно факт був, то треба, щоб була відповідна оцінка, відповідне покарання. Але ж владі я б не сконцентрував, радив би не концентрувати зусилля на дотриманні процедури і законності при тендерних процедурах, при те саме, а взагалі на неможливості от цього пріоритету зараз.
Ну, тобто, да, то не той пріоритет зараз.
Не тот пріоритет зараз, ну не тот пріоритет. Безперечно, треба дотримуватися закону, процедури, але ж не тендери на виконання, на будівництво або ремонт доріг і заробляння. Вибач, я, друзі, може, дурницю скажу, але якщо вже этим, вибач, покидькам хочеться десь вкрасти, хай лучше вже це буде, ну хоч це неправильно. Згоден, як юрист, це неможливо. При ритті этих фортифікаційних споруд. Хай роблять фортифікаційні споруди. І щось там намагаються краще чесно заробляти. Кожна, от як казав генерал Залужний, генерал Кривонос, якщо взяти Сумщину, кожен хутір, який стоїть не захищений, не озброєний, має бути фортецею. Кожне село має бути фортецею. Дороги мають бути заміновані, перекопані. Неможливо, повинно бути неможливо наземне вторгнення. Оце тоді Сумщина буде готова. А не акцентувати от на це саме. Хоча я з тобою повністю згоден, і хлопці, які зараз ризикують і віддають життя за незалежність нашої країни, дуже великий запит зроблять до будь-кого. Отут, до влади. І ви, ваші хлопці, які стоять на блокпостах, запит про соціальну справедливість, про неможливість, вибач, красти України, яка пережила таку страшну і переживає таку страшну війну. І має такий величезний шанс стати флагманом і лідером в Європі. І отримати, до речі, статус члена Європи, ЄС.
Леонідович,
А не, вибач, опять прогавити це, да?
Ні, шанс щось отримати для держави — це у тих, у кого емпатія розвинута, хто покладав все своє життя на благо народу і України. Але є люди, які покладають, у них яких наближені проблеми, у них шанс отримати щось квазієвропейське переважає для себе.
Це далеко, а тут, да, тут 10 мільярдів ідуть і вже тебе.
Своя сорочка ближче до тіла. Да. Своє 10 мільярдів ідуть, із них 10 мільйонів покласти в кишеню на відкатах.
Да.
Ну, от. Така сама ситуація, ми ж вже бачили її. Ну, вже...
Так, пам'ятаєш, ми...
Ліліч, почекай, ми вже ж бачили. Ми бачили, як повернулися воїни з АТО. Хто був, хто воював за Україну, так лишився вболівати за Україну. А дехто хотів зробити і для себе щось із цього. І, до речі, вони дуже швидко знайшли підхід до влади, і ми побачили, і що ми побачили? Ми побачили цілу купу організацій, які не стільки турбувалися про зміну парадигми держави, повернення всієї влади до обличчям до народу, скільки турбувалися про те, щоб із свого атошного минулого хоч якесь благо у вигляді земельної ділянки чи посади отримати для себе. От. Таке завжди буде. От, на жаль, але ну, все одно це все одно краще, ніж коли, як ми бачимо, вже певні передумови заняття посад людьми, які дуже далекі до турботи про український народ, українську державу. Зате дуже швидко перевзулися прямо в польоті. Нагороди отримують. Ми ж бачили по складу того, хто отримує нагороди, що основними, хто відстояв Україну, є або ті, хто посмертно отримав нагороди, вже нічого для влади, ніякого, так би мовити, загрози не являє.
Да.
І побачили раптом артистів, які все своє життя гудили цю Україну. І раптом вони понаїдали такі рожі, вже в екран не влазить, і вони орденоносці, і заслужені, і таке інше. Тому на всі ці теми треба звертати увагу і боротися вже зараз, щоб влада і на мить не вважала за можливе для себе такий вихід.
Безперечно, друже, безперечно. І ти дуже влучно сказав, що саме народ, от, друзі, саме ви є і джерелом влади, і є тим флагманом, і ініціатором всіх тих і перемог, і змін. З найкращих, найкращі пішли в Збройні сили.
Найкращі пішли в територіальну оборону. Але ж це теж частина народу.
Так.
І народ якраз не лідери, от як інколи я коли читаєш, що хтось кудись когось мобілізує, когось там організує, кудись куди веде. Тільки получив волшебний пендель, ото, знаєш, від народу, влада намагається якось не випасти з цього. Це ж, пам'ятаєш, після Майдану було.
Так.
Коли вони вже лідери там щось.
Після кожного Майдану це.
Після кожного. Та от Революція Гідності, я ж пам'ятаю, ми ж були з тобою. Вони вже почали, треба перемовини, поки отакі, як Володя Парасюк, ні, йдемо на Міжгір'я, поки народ не заставив лідерів рухатись, і влада, у нас чудовий народ.
Да.
Чудовий народ, який в тих умовах 24 лютого, коли влади не було ніде, ні в Сумах, ні в Києві, ніде. От, народ мобілізувався своїми життями, ризикуючи і віддаваючи життя, і заставив владу розуміти, куди має рухатись наша країна. І вже ті, хто насміхався над Томосом, да?
Да.
Над мовою, яка різниця, над це, вже, так сказати, армія, віра, мова, нація.
Піймали цей вітер, <laughs> звідки дує.
Да. От, тому, друзі, саме ви є, так би мовити, елітою цієї нації. І саме наш народ, якщо він буде тільки свідомий і не буде давати розслаблятися будь-кому, кого він висуває на будь-які пости, от, тоді ми дійсно і переможемо, і не втратимо шанс на європейське цивілізоване щасливе майбутнє, і дійсно відродимо нашу чудову квітучу Україну, в якій комфортно і заможно буде жити і нам, так би мовити, і нашим дітям, і нашим нащадкам. Іншого шляху немає. І дуже, дуже погано буде, дуже гірко буде, і дуже важко буде пояснити тим, хто за це віддає зараз життя. Та я думаю, що вони не простять і не дозволять це. Вони ж, ну, запит буде сумасшедший на суспільну справедливість от після перемоги. От зараз, да, зараз треба отримати перемогу і витримати, і бути готовими, до речі.
Ну, давай, от запиту на справедливість і тому, як вона зараз реалізує цей запит наші законодавці, давай присвятимо наступний випуск.
Чудово. Чудово. Друзі, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава Україні! До зустрічі.
Щасливо. 22 хвилини, 23.
Чудово. От ми сьогодні чудово.